Ну, сумна насправді історія. Оптимізму немає ніякого, якого в принципі не було. Якщо починати з кінця, то та мирна угода, яку пропонують Сполучені Штати, це не угода, а ескізи. Їх нібито ще не бачила Росія. Це проект, який хочуть обговорити Україна і Росія, підписати з боку України і запропонувати Росії. Будемо стежити, там будуть неприємні пункти для України і, в чому я переконаний, неприйнятні пункти для Росії. Якщо там будуть якісь неприйнятні пункти для Росії, то угода буде зірвана на рівні підписання самим Путіним. І це може бути теж цікавий хід, коли нам пропонують погодитись на неприємні речі, а потім Путін все одно на це не погодиться. Як можна переконати Зеленського підписати таку угоду? Ну, я вам скажу, що дуже просто. Треба просто гарантувати йому, що він збережеться при владі. І недаремно Умеров туди їздив, бо вже його контора визнала, що він був у відрядженні в Сполучених Штатах, про що ніхто не говорив до того. Тобто була така поїздка туди, і думаю, що це не поїздка до дружини і дітей, які там сидять, а зустріч з ФБР чи з кимось з представників Білого дому. І там вони прийняли якесь рішення, можливо, це рішення про те, що Зеленський підписує угоду, яку потрібно Трампу, а Трамп за це кришує збереження нинішнього режиму. Принаймні, такі висновки можна зробити з того, що вчора нам розказали про зустріч з Зеленського з депутатами своїми. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець Аналітика. Сьогодні у нас буде короткий випуск, але все одно прошу вас підписуватись, поширювати і ставати спонсорами мого каналу. Дякую вам дуже за тим, хто доєднується. Повільно, потрошку, але доєднуються спонсори. Дякую вам дуже за це. Так от, ті зливи, які ми існуємо, вони не стосуються ключової речі. Ми не знаємо, скільки людей було на цій зустрічі. Ми не знаємо, чи це повноважні збори, тобто там була вся фракція, чи там були тільки ті найбільш безхребетні, які повинні були туди прийти. Те ж там була Безугла, і вона єдина сказала щось проти Єрмака, і про це всі написали. Це може бути частина піар-кампанії саме Безуглої, для того, щоб демонструвати її як реального опозиціонера в складі команди Зеленського. І це теж могла бути така специфічна гра. Всі розказали, бачите, у нас є така специфічна людина, така ця Безугла, вона така от чесна, правдива і принципова. От, і ну, виходить, що формально це виглядає так, що Зеленський всіх зібрав, сказав, що порохоботи русські і американці деякі, значить, тиснуть на чесного і безгрішного Зеленського. Американці – це НАБУ. І ми повинні їм відповісти, і от ми їм відповімо, і так далі, і так далі. І всі дружненько з цим погодились, що Єрмак залишається на місці, бо це ж функція міняти посади когось в ОПі Зеленського, а Кабмін теж продовжує працювати і так далі. Тобто це такий значить, оптимістично-банківський меседж, який отримали всі через, як на мене, організовані зливи. Чи могли бути там неорганізовані зливи, чи там взагалі були люди, які могли б щось злити, я не знаю. Тобто, допускаю, що це можливо бути така зустріч, що зібрали найнадійніших представників Зеленського, з ними поговорили, і вони все прийняли. Можна привітати, до речі, Богдана Андрія, який був батьком цієї фракції, він її збирав, він був, значить, спеціалістом в галузі відбору людей, і треба сказати, що йому вдалося зібрати найбільш безхребетних істот України для того, щоб вони ввійшли в цю фракцію. І це такий селекційний відбір вартий уваги. Я думаю, що досвід Богдана може знадобитися іншим диктаторським режимам про те, як правильно відбирати депутатів. От. Але знов таки ключові відповіді ми не отримали. Перше, ми не знаємо, що собою являє ця угода, бо вже відомо, що ця угода, я про це вам говорив, яку розписували в засобах масової інформації, ту, яку запропонували Зеленському, це різні угоди, і саме про неї з сьогоднішнього дня будуть повідомляти там засобам, ну, цим європейцям. По-друге, це не угода, а своєрідне меню, як я розумію. Там є пункти, які можна обговорювати. Сам, ну, не пункти обговорювати, а це пропозиція, так би мовити. І Зеленський дуже розраховує, що він зараз терміново полетить в Сполучені Штати і буде зустрічатися з Трампом. Чим закінчуються його особисті зустрічі з Трампом, ми знаємо. Якщо разом з ним полетить купа європейських лідерів, то можна про щось говорити. Якщо ні, то швидше за все це буде виглядати таким чином, що Зеленському підтвердять, що він підписує все, що скаже Трамп, а він, Зеленський, буде отримувати підтримку Сполучених Штатів як президент України і так далі. Так далі. Такий варіант я цілком допускаю, тому що це чітко вписується в стратегію самого Трампа. Чи хоче Трамп поразки України? Та ні. Чи хоче Трамп поразки Росії? Та ні. Та йому все одно, йому головне, щоб ця війна припинилася. І він хоче, щоб він став видатним миротворцем. З сьогоднішнього дня починають діяти мита оці, значить, на нафту російську. До сьогоднішньої ночі Індія грузила цю нафту, значить, її розвантажувала скільки могла, і як тільки змінилася доба, всі ці російські танкери, які там стояли в чергу, а їх там не з числа, вони всі звідти поїхали геть, і тепер вони пливуть невідомо куди, а може там стоять в океані. Але ключове, що при тому, що Трамп запустив цю мульку з миром, причому таким миром, який Росія повинна була радуватися, він ніяким чином не пом'якшив ситуацію з нафтою. Мухи окремо, котлети окремо. Мир окремо, нафта окремо. Тому що нафта – це велика частина гри Трампа, яку він веде, незалежно від всього іншого. Ну, це його велика гра, і він хоче її грати. Я дуже тепер хочу вам сказати головне з цього стріму, безумовно, головне. Це, будь ласка, задонатьте 428-му батальйону безпілотних систем, чиї підрозділи під Покровськом. Вони намагаються купити пікап, ми зібрали майже половину і ніяк не можемо зібрати більше. От, ось тут є QR-код, і хто може, скиньте гроші, хто не може, будь ласка, зайдіть на мою сторінку, там є картки, там є ще конверт, там є більше можливостей, але я пропоную один QR, щоб легше було і на екран дивитися, і скидати, допомагати. А ще вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мою інформацію. Наш канал розвивається. Скоро, я сподіваюсь, ми наблизимося до кількості підписчиків аж 3000. Так, це не 3 мільйони, які є у Гордона, а тільки 3000. Але ж, знаєте, мати велику кількість гівна і маленьку кількість діамантів – це зовсім різні речі. Тобто ви діаманти України і мої діаманти теж. Дякую вам. Слава Україні!